Знищено величезний склад вибухівки та дронів, піднялися гігантські вибухи. Найцікавіше, що це підірвав один лише безпілотник. Імовірно, це могло статися випадково, але пішла масштабна детонація і розірвало ціле базування росіян. Вогонь заполонив усе довкола. Почалася справжня катастрофа, яку годі спинити. Подробиці бавовняного інциденту почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Завдано удару по складах зберігання ударних безпілотників рашистів на території Орловської області. Знищено понад 200 шахедів і бомб. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Далі цитую допис Генштабу ЗСУ. Підрозділи повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по складах зберігання ударних БПЛА російських окупантів в Орловській області РФ. Уражено бетоновані споруди, де зберігалися термобаричні бойові частини, якими споряджаються дрони. Є інформація про сильну вторинну детонацію. Результати та масштаби пошкоджень уточнюються, але попередньо відомо, що понад 200 шахедів вже не буде застосовано проти нашої країни. Бойова робота по важливих об'єктах, задіяних у знищенні цивільної інфраструктури України, триватиме. Кінець цитати. Російська Федерація зазнала атаки дронів і на інших територіях. Так, у Тверській області рашистська ППО намагалася збити ударні безпілотники, які летіли на НПЗ. І про це повідомляють РосЗМІ. Місцеві припускають, що безпілотник літакового типу «Лютий» вдарив по місцевому нафтопереробному заводу. Ну а жителі Твері розповідають, що близько опівночі чули характерний звук безпілотника. Невдовзі почала працювати протиповітряна оборона, яка нібито знищила ціль. Але знову-таки нібито. Цю інформацію підтвердив і губернатор Тверської області Ігор Руденя. За його словами, трьохсотих там немає, як і видимих руйнувань. А на місці інциденту працювали оперативні служби. Водночас керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко підтвердив удар по Ерефії. Далі цитую. Тверська область Ерефії було гучно. Ну а тим часом Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що летіли десятки дронів. Так чи інакше, половина українських дронів долітають до своїх цілей в Ерефії, розповів військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. На його думку, це унікально, що настільки потужні руйнування роблять невеликі дрони. Киричевський вважає, що здатність рашистів адаптуватися до різних загроз перебільшують. І про це свідчить те, що зазначив він, що Сили оборони України методично зносять рашистську нафтопереробку, використовуючи при цьому дуже малопотужні засоби. До цього хіба що Іран лише два рази міг влаштувати Саудівській Аравії енергетичний Перл-Харбор. А тепер, виходить, Сили оборони України з певною регулярністю раз у пару тижнів влаштовують рашистам енергетичний Перл-Харбор, заявив він. За словами військового експерта, у рашистів не дуже виходить адаптуватися до таких атак українських дронів по нафтопереробних підприємствах.
Це, в принципі, унікальна річ, коли настільки потужні руйнування, які можна порівняти з ефектом від килимових бомбардувань, роблять невеликі дрони із бойовою частиною масою 50 кілограмів. І там ефективність виявляється на рівні 50%. Очевидно, що половина долітає, сказав аналітик. Так, нещодавно і Рязанський нафтопереробний завод опинився під ударом дронів. У мережі активно поширюють відео пожежі на території підприємства. Рашистські пропагандистські ресурси повідомляють про атаку невідомих безпілотників, яка тривала близько 3 годин. Губернатор Рязанської області Павло Малков підтвердив факт атаки, але деталі щодо ураження НПЗ, звісно, не надав. Постійними ударами дронів СБУ по рашистських НПЗ, частота яких зростає, Україна демонструє, що готова відстоювати свої інтереси із позиції сили. Про це пише політолог Тарас Загородній. На його думку, Україні вкрай важливо зараз продемонструвати свої можливості і силу міжнародним партнерам. Цитую його. Одним із таких факторів сили, безумовно, є дронові удари по території РФ, інтенсивність яких СБУ нарощує з кожним місяцем. Наприклад, нещодавно безпілотники Служби безпеки України відпрацювали по потужностях Рязанської нафтопереробної компанії, однієї із найбільших в РФ. Орієнтовні прямі фінансові збитки від проведеної атаки понад 75 мільйонів доларів, підкреслює експерт. Загородній вважає, що такі удари свідчать про суб'єктність нашої країни. Економічні санкції від малюка найбільш дієві з усіх, які вводилися проти РФ. Втрачати за ніч по 75 мільйонів доларів такого економіка ворога просто не витримає. А це тільки разові прямі втрати. А окрім того, через непрацюючі НПЗ порушується весь ланцюг поставок. І це додаткові багатомільйонні витрати. Всі ці кошти пішли б на війну в Україні. І кожна нова ніч завдяки службі обходиться ворогу все дорожче і дорожче, акцентує політолог. Окупанти не могли не очікувати нових ударів по НПЗ, адже останній час Служба безпеки навідується на ці об'єкти ворога практично двічі на тиждень. Але тактика і стратегія, яку застосовують УСБУ, а також інтенсивність ударів, не дає можливості Кремлю ефективно прикрити ППО свої об'єкти. Удари по НПЗ – це найболючіша точка рашистів, резюмує політолог. Варто зазначити, що і рашисти не припиняють атакувати Україну. Утім, роблять вони це, авжеж у незаконний спосіб, на відміну від українських захисників. Так, противник атакував Україну, застосовуючи 104 ударні БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків традиційних. Це Орел, це Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Рашистська Федерація. І також із тимчасово окупованого Криму мис Чауда. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України.
Наразі підтверджено збиття 57 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Київській, Миколаївській, Харківській, Полтавській, Сумській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій та Івано-Франківській областях. 39 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок атаки рашистських БПЛА потерпіла Дніпропетровська, Сумська, Івано-Франківська та Київська області. Уражено інфраструктурні об'єкти, багатоквартирні та приватні будинки. Попередньо без втрат. Пораненим надається допомога. Спеціальні служби ліквідовують наслідки ворожої атаки. Утім, українські захисники тримають оборону. Окрім цього, сили оборони можуть знищувати системи рашистської ППО з допомогою західних винищувачів. Так, коли Україна отримала першу партію західних винищувачів F-16, було недоцільно використовувати їх для повітряного бою із рашистськими літаками. Про це розповів військовий експерт, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. Він пояснив, що в подібних боях Україна могла втратити ці літаки, а оскільки винищувачі F-16 – це багатоцільова платформа, то спершу її використовували як засіб ППО. Потім вони мали прикривати ці наші штурмовики, які атакували позиції на лінії фронту. Але в який спосіб вони використовуються, вони мають ракети, які борються із радіолокаційними станціями, з зенітно-ракетними комплексами. Вони не настільки прикривають, як роблять коридор на певній ділянці фронту. Атакують ЗРК, і коли вже є коридор на певний час, туди вже є шанс пролетіти нашим Су-25 та іншим літакам і робити бомбові ракетні удари, розповів експерт. Він наголосив, що наразі F-16 не беруть участі у повітряних боях, принаймні масово. Однак вони можуть знищувати рашистські наземні системи ППО. Може, там бої відбувалися повітряні, але це виключення із правил. Якщо кількість F-16 буде збільшуватися, я певен, що і далі ми можемо побачити бої з рашистськими Су-34, Су-35, які несуть каби, для того, щоб давати відсіч, і вони не закидували наші міста цими керованими авіабомбами, додав експерт.
Підтверджено збиття 57 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» і безпілотників інших типів в Київській, Миколаївській, Харківській, Полтавській, Сумській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій та Івано-Франківських областях. 39 ворожих безпілотників-імітаторів було локаційно втрачено без негативних наслідків. Внаслідок атаки російських БПЛА постраждали Дніпропетровська, Сумська, Івано-Франківська та Київські області. Уражено інфраструктурні об'єкти, багатоквартирні та приватні будинки. Попередньо без жертв, постраждалим надається допомога. Спеціальні служби ліквідовують наслідки ворожої атаки, доповідають саме в протиповітряних силах наших Збройних сил України.
Ну а далі будемо врешті говорити і про ту ситуацію, яка складається на фронті, адже від вчорашнього вечора з'являлися невтішні новини, зокрема Міноборони РФ заявило нібито про повну окупацію населеного пункту Велика Новосілка. Проте в ОСУВ Хортиця заперечили втрату і далі детальніше розберемося, що там сталося, чи точаться ще вуличні бої у цьому населеному пункті. Росіяни оголосили про повне захоплення селища Велика Новосілка на Донеччині. Однак бій за населений пункт насправді триває. Про це заявив в етері телемарафону речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Далі буду його цитувати. Там іде бій, там є ще українські війська та позиції. Вони нищать росіян та російську техніку. Уточнювати, де вони там, я не можу, бо це поставить під загрозу операцію. Можу сказати лише, що бій там зараз триває, запевнив військовий. Трегубов також спростував ту інформацію, яку поширювали рашисти, про те, що нібито українські війська буцімто опинилися в оточенні у Великій Новосілці. Згідно моєї інформації, українські війська в оточенні не перебувають. Цьому вдалося запобігти, повідомив речник Хортиці. Крім того, також якщо говорити щодо фронту, то найгарячішою ділянкою фронту залишається все ж таки Покровський напрямок. Наразі противник намагається вийти на дорогу Покровськ-Мирноград, щоб оточити Покровський з трьох сторін. А от військовий аналітик Олексій Гетьман також говорить, що ситуація як повзуча окупація нині на цьому напрямку. І також розповідали напередодні, що триває операція українських сил оборони і в Курській області. Попри шалений тиск, росіяни не можуть досягти тут значних успіхів, так як і не можуть досягти успіхів на сході нашої країни. І, зокрема, бачимо, що велика увага нині прикута саме Великій Новосілці. Цей населений пункт знаходиться неподалік Запорізького напрямку. І що думає щодо цього речник Легіону Свободи, саме Константин Денисов, щодо ситуації на Запорізькому напрямку та поблизу Великої Новосілки, далі маємо змогу його заслухати.
Ну, дивіться, по-перше, вони не полишають спроб там трохи посунути сіру зону в нашу сторону, лазять їхні диверсійно-розвідувальні групи, намагаються намацати слабкі місця в обороні українських сил безпеки, намагаються щось десь там проявляти наші вогневі точки. Я б не сказав, що це якийсь там дуже великий штурм чи атакувальні дії, такого, як, зокрема, в Донецькій, Луганській, Харківській області немає, чи на Курщині, що там росіяни просто бронеколонами чи такими ланцюжками піхоти сунуть по полю на наші позиції. Тут на Запорізькому напрямку такого наразі немає.
Лінія бойових дій, лінія зіткнення більш-менш стабілізувалася. Війна, як би це не було прискорбно, переходить в таку позиційну окопну стадію. Це можливо, один з найгірших варіантів, тому що жодна сторона не може ні туди, ні сюди соватися, і через це там навіть трохи пригальмовуються і піхотні, стрілецькі бої, але акцент, зокрема тут, на Запорізькому напрямку, робиться на роботу тих же самих безпілотників, на удари артилерії, дальнобойної артилерії, тими ж самими РСЗВ, ну і росіяни також активно використовують авіацію для того, щоб завдавати авіаударів по наших позиціях, по інфраструктурі, по громадах, які знаходяться безпосередньо в сірій зоні, на лінії бойових дій або в тилу.
Пане Костянтине, зараз, мабуть, що найбільше сконцентрована увага медіа і тих людей, які часто читають новини, на населеному пункті Велика Новосілка, тому що моніторингові пабліки кажуть, що, мовляв, була загроза напівоточення наших військових, потім говорили про те, що повністю вибили українські сили звідти. ЗСУ поки що не підтверджує, кажуть, що там ще точаться бої. Цей населений пункт, він фактично близько на кордоні із Запорізькою областю. Чи можете розказати, наскільки він важливий і чи вплине він якось на запорізький відтинок?
Будь-який український населений пункт для нас важливий, є невід'ємною частиною єдиної неподільної соборної України. Звісно, ми всі дуже переживаємо, коли тимчасово втрачається контроль над тими чи іншими населеними пунктами, потім повертається, вже так неодноразово було, повертається контроль українських сил безпеки і оборони над тими чи іншими населеними пунктами. Тому я теж моніторю зараз в інформаційному просторі багато повідомлень стосовно цього населеного пункту. Я закликаю всіх покладатися і довіряти офіційним повідомленням Українського Генерального штабу. Я особисто не можу коментувати ситуацію там, тому що там свободівців немає, відповідно, ми не володіємо, як то кажуть, всіма розкладами, не знаємо всю нутрянку тої ситуації, яка відбувається довкола того населеного пункту. Тому ми не будемо тут на загал щось коментувати і вводити в оману глядачів каналу «Апостроф».
Пане Денисе, з того, що ви точно знаєте, де перебувають зараз ваші бійці, чи відчувається, що росіяни уже на третій рік повномасштабного вторгнення, ну, якось втомлюються, якось уже змінюють тактику? Чи вони як в перший рік, в другий рік ось так не шкодували своїх Досі ця тенденція і зберігається?
Ні, такого немає. Ми з вами вже говорили, що я маю на увазі активних наступальних дій з їхнього боку, тому що тут ж, я казав, війна перейшла в таку окопну позиційну стадію. Це пов'язано з тим, що доволі таки міцна, грамотна налаштована система оборони з нашого боку. Це раз. По-друге, завдавалися удари і вибивалися і російські склади боєприпасів, і російська техніка, в тому числі і дальнобойна артилерія, і пускові установки на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ну і, звісно, є втрати у росіян і в живій силі.
Окрім того, про Велику Новосілку Збройні сили України затягли росіян в вогняний мішок і відступили. Ось саме до такого висновку прийшов журналіст Андрій Цаплієнко, коментуючи відео і коментар, який дописала 110-та окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка. ЗСУ виступила з заявою щодо ситуації в селищі Велика Новосілка на Донеччині. Цьому населеному пункту присвячено повідомлення від командування окупантів. Інформація від бригади імені Безручка з'явилася на її телеграм-каналі. Передусім бригада пояснює, чому її бійці повністю вийшли із міста. Цитую: якщо по арті та FPV у нас з противником приблизний паритет, то по кількості піхоти в росіян величезна перевага, але з районів, де виникла загроза оточення, наші підрозділи, використовуючи погодні умови, уміло вийшли. Це не означає, що ми повністю вийшли з міста, бої в Новій Новосілці, Великій Новосілці, перепрошую, продовжуються. Всі дії направлені на мінімізацію власних втрат та максимального ураження противника. Йдеться у повідомленні Deep State про Велику Новосілку сьогодні о 23-й хвилині на першу дописали наступне. Візуальна фіксація ворога в центральній частині Великої Новосілки відбувається. Вони додають скріншоти саме із показують розбиті багатоповерхівки і підписують червоненьким, де окупанти вивісили свою ту триколор, ту ганчірку. Дописали наступне, мабуть, це вперше на нашій пам'яті, коли офіційно хтось іще, так би мовити, утримує, а росіяни ходять по селищу пруським кроком з прапорами і запускають салюти. Загалом іноді дається можливість про втрату великих населених пунктів повідомляти офіційним речникам, щоб вони це доносили до суспільства так, як вважають за потрібне, з благою метою. Натомість це сприймається як проявлена можливість навішувати макарони на вуха в той час, коли противника фіксують інші моніторингові групи. Дописують у Діпстейт: брехня нас всіх погубить. Спочатку правда, сусідні підрозділи, а потім і суспільство. Дуже сподіваємося, що зміни, які почалися, будуть вести на результат. Ось саме такий допис у Діпстейт при коментарях новини з Великої Новосілки. А ось американські аналітики вивчення війни говорять про те, що після захоплення Великої Новосілки росіяни мають кілька варіантів для просування, з яких можна дізнатися їхні плани для подальшого наступу саме на весну-літо. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Цитую: «Велика Новосілка розташована поруч з кількома річками, що, ймовірно, ускладнить подальше тактичне просування Росії в цьому районі. Тактичні особливості рельєфу, ймовірно, ускладнять здатність російських військ використовувати захоплення Великої Новосілки для досягнення оперативно значущих успіхів на заході Донецької області, вважають аналітики. При цьому вони зазначають, що є кілька варіантів того, як можуть діяти росіяни саме після захоплення даного населеного пункту. Варіант перший – це російське військове командування може вирішити зберегти підрозділи в західній частині Донецької області та продовжити наступ в напрямку адміністративного кордону Донецької та Дніпропетровської областей. Це рішення означатиме, що російські військові віддають пріоритет просуванню до адміністративного кордону якнайшвидше порівняно із іншими напрямками наступу в Донецькій області або інших прифронтових районах. Варіант другий – це російське військове командування може також зберегти деякі підрозділи в районі Великої Новосілки, щоб продовжити обмежені атаки і сковувати українські сили в цьому районі, але передислокувавши більшу частину сил в інший прифронтовий район. Цитую: російські війська наразі посилюють наступальні операції на Куп'янському, Боровому, Часів'ярському, Торецькому і Покровському напрямках і продовжують роботу з ліквідації залишків українських виступів на Курахівському напрямку і в Курській області. Щодо третього варіанта, то аналітики зазначають, що українські чиновники також нещодавно попередили, що російські війська можуть відновити проведення інтенсивних бойових дій в Запорізькій області в 2025 році. Таким чином, російське військове командування може перекинути війська на будь-який із цих напрямків, і це стане індикатором пріоритетних напрямків дій російського військового командування саме на весну і літо 25-го року, підсумували саме аналітики Американського інституту вивчення війни. І стосовно того, що відбувається більш значить, детально із звітів наших військових, те, що доноситься президенту України Володимиру Зеленському. Він наголошує, що наразі на Донецькому напрямку найжорсткіші бої, і також він спілкувався з генерал-майором Драпатим, який направлений на керівництво ОСУВ Хортиця. Він говорить, що зберігатиме повноваження командувача сухопутних військ. А також Зеленський повідомив, що генерал-майор Андрій Гратов призначений заступником начальника Генштабу для покращення взаємодії штабів із фронтом.